І знову всім доброго дня. Вітаю вас всіх на своєму каналі. Наступний день тихого полювання, глядачі. На годиннику за дев'яту ранку. Сьогодні в нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вже з вами в лісі. Переходимо через такі, хотів казати березові, але тут різні дерева. Самосійний, береза, граб. От, вільха де-не-де. І ще полишалися де-не-де старі черешні. От, в цьому лісі. Можете бачити, яка під ногами густа маса листя. Але сьогодні по ній йти набагато зручніше, бо цілу ніч падав дощ, листя прибив трохи до землі. Ну що, друзі, вирушаємо з вами сьогодні знову на наступну прогулянку чудовим прикарпатським лісом. Дощ буквально закінчився годину-півтори назад. Мокро все навколо. Вирішив йти пошукати ще якихось грибочків. Хоч сьогодні в планах я не мав зовсім йти до лісу. От, але завдяки тому, що помінялася погода, над нами зараз небо затягнене, хмари, передають дощ на сьогодні. Тому вирішив піти у ліс і заодне відзняти вам ще якесь відео, бо дивлячись по минулому, по вчорашньому, що ми викладали, по вашій підтримці, по тому, як ви чекаєте цього відео, вирішив йти все-таки ще, користуючись з нагоди, записати вам ще якусь одну серію. Ну а що з того всього вийде в нас сьогодні, як завжди, просто кажу вам все, що на мене чекає в лісі. Всі знахідки, всі цікаві випадки, все як завжди. Сідаємо зручніше, друзі. Йдемо, йдемо шукати грибочки до, до грибних місць. Йдемо ми з вами зразу на буковий ліс, бо сюди всюди немає нічого. Йти нам буквально ще вже менше десь як півгодини, хвилин двадцять, залежно яким кроком. Йду полегонько, не спішу, бо вчора був у батьків, допомагав там по господарству, трохи змучений. Йду полегко, так що по часу не знаю, як там вийде. Та й погода нині гарна, можна буде погуляти довше. Минулого разу довго не ходив. От, дві з половиною, по-моєму, або три години. Ми знайшли з вами тоді, ну, не рахував, десь біля двадцятки гарних білих грибочків. Сподіваюся, і сьогодні нам щось фортане. Так що лишаємось на каналі. Хто не підписався, звичайно, підписуємося. Підтримує наш український. Палець вверх, невеличкий коментар. Гайда! Я до лісу, а ви на наступний перегляд. Погнали!
Так. Я тут на перших місцях, де можна знайти білого гриба. Походив я хвилин десять, я одного замітив. Один є. Сподіватися набагато, звичайно. Нема чого, бо і минулого разу я тут був, а знайшов всього-навсього три в цьому лісі. Не знаю, як буде сьогодні, але перший красунчик. О, гляньте, який гарний. Який гарний білий грибочок. Красавець, правда? Зараз почищу, покажу вам. Але візьму кошика. Так. Десь він тут в мене на рюкзаку причіплений. Ось такий. Сьогодні великого не брав, аби цей назбирати. Минулого разу взяв великого, позаминулого разу брав великий кошик. Не вдалося нам багато назбирати. Знайшов біля двадцять, так дно закидали. В разі чого ще маю в рюкзаку кульок і рюкзак сам, дивіться, який білосніжно-білий. Бачите? Просто ідеальна якість білого гриба. Ну, тепер вже інакше й не може бути. Хробачливий гриб, це вже хіба якісь трішки підпрілий. І взагалі, вони вже тепер мають попадатися рідко. Тепер мають бути самі ось такі ідеальні, білі, як сніг, гарні красончики. Клас один є, йдемо далі, шукаємо наступний. Так, пішов я, глядачі, далі. Походив хвилин п'ятнадцять-двадцять, вже майже на виході з цього лісу. І тут на мене сюрприз. Бачу одного, два, три, чотири. Чотири білих. Принаймні поки що. Це тобі подарунок. Я вже думав, що в цьому лісі не буде ні жодного. О, є п'ятий. Ти подиви на них. Молоденький. От такий білий. Цього я замітив першого. Ви тільки гляньте, як він виблискує. Покупаний. Цілу ніч купався. Ось. Чистонький. Гарний, запашний білий гриб. Біля нього ще один. Ось такий. Мокренький, гарні. Хм. Я вже такий перейшов майже тут всі місця. Думаю, мабуть, все. Вже не сьогодні хотів повертати, але думаю, вже не йду по лісу, не йду на дорогу. Хай вже так буде до кінця. Так, там ще один. Ось. Бачите, який гарний. Теж покупаний, покупаний. Отакі приємно зривати.
А тут тобі лісовий підогнав сюрприз, дивіться, який ще один гарний. Ага. Опа. Нормально. Так. П'ятий. Тут ще якась купа. Ні. Не воно. Не воно. Так. Ну, п'ять. Це взагалі супер. Друга знахідка. П'ять білих. Ну, не знаю, де буде наступна. Зараз я тут обов'язково ще огляну це місце. Дуже важко замітити, в кого листя. І тут ще такі молоді, о, молодесенькі дубики, бачите, як щітка насіяні. От. І повно листя. Засікти десь в листках майже нереально. Хіба такі, як ці, що зазирали з-під листків, ми їх замітили. Ну що, я зараз їх, мабуть, почищу. І ще тут гарно подивлюся. І будемо йти далі, а де буде наступний гриб, хто його знає. Може бути в сусідньому лісі. Точніше, в наступному. Добре. Дивимося далі. Ви тільки подивіться, як я вгадав. Казав я тільки що, що наступного гриба можемо знайти в наступному лісі. Так я там нічого більше не знайшов. Тих п'ять, і того попереднього одного, і все. По тому лісі, скільки я не намагався, знайти не міг. Перейшов в інший. Зразу за тим по дорозі. А тут такий чекає. Ось, гарний. От такий з листків виблискує. Ух, а тут така і нога, друзі. Ух ти що. От чесно, за такими екземплярами можна ходити з лісу в ліс, збирати по одному, по два. Так. Поки що я не бачу другого. Але, мабуть, тут варто покрутитися. Раз є один. Минулими днями я сюди повертав. В цих місцях не було жодного. Сьогодні вже один є. На цих місцях гриб росте пізно. Кінець жовтня, саме краще листопад. Якраз може тільки починатися. Так що зараз підемо тут крутанемося по цьому лісі. О, дивіться, який красунчик. Та що ти? О, файний.
Ні. Ні, глядачі, мабуть, все-таки один. Обходив я тут таким колом діаметр тридцять-сорок метрів навколо цих дерев. Один такий нам попався. Дивіться, який він білосніжно-білий, гарний. Ось такому маємо кошику. Декілька грибочків, вже далі пів кошика цього. Йдемо далі. Так. Ще майже півгодини праці. І ось попри таку йду лісову дорогою. І біля неї, там в стороні, сидить в листках ще один. Отакий. Ось. Старенький вже білий грибок. Один. Будемо брати. Йдемо далі. Йдемо далі. А ось і глядачі. Перші гливи в цьому році. Дивіться. Дві молоденькі гливи. Виросли на стовбурі бука. Тут відпиляли таку гілку величезну. Він зробив тут трухлявий. Далі дерево здорове. І тут він собі росте. Перший в цьому році. Йдемо далі. Одинадцята година дня. Більше години часу. По цьому гарному буковому лісі відходив перший білий. Перший білий в цьому лісі. Минулого разу ми їх тут трохи ще збирали позавчора. Сьогодні взагалі пусто. Один такий мені попався тут шляпус. І все. Може десь в листках і є якісь менші. Але опа. Ходити це, призирати треба дуже уважно. Та я ніби й дивлюся. Таки не сильно поспішаю. Крок такий повільний, але успіх не дуже в цьому лісі. Попався нам ось такий гарний білий грибочок. Зараз не знаю, але ще піду в одну дубину гляну. Бо коли йшов сюди, то в одному дубовому лісі ми знайшли шість. В двох місцях. От. Може у дуба щось буде краще. Треба йти дивитися. Ось.
А може вже перебігли зранку і посхапували більшого гриба, а малого. А малого зараз знайти нереально. Хіба б десь сидів на відкритому бережку такому, або десь у мосі. Отак з листків ти його не побачиш ніяк. Хіба якийсь один, два і все. Ну нічого, лишаємося ще на каналі. Ще надія є, йдемо ще перевіримо один ліс. Листя майже на деревах немає. Бачите? У буки майже листя повністю скинули. Як я вам казав, що прийдемо наступного разу, листків вже не буде. В минулому відео ще ліс був гарний, жовтий. А тепер все, хіба так по долині. Так, глядачі, це, мабуть, якийсь подарок долі. Я того вам показав, підняв, почистив. Пройшов я метрів, може, тридцять вверх. Ось попри цю дорогу йду далі, на вихід туди, бачите, там просвічується. Будемо переходити в інший ліс. Йду собі такий, тому так щось глиб бік. А там у колії, дивіться, яких дві шапки. Просто казка, а не гриби. Такі колії. Старий слід, яку лишила грузова машина. А тут, дивіться, які бочки сидять. Одна, а тут ще одна. Опа. Та це щось. Та це щось. Подивіться, ще який ідеальний гриб. Просто неймовірна краса. Це треба так би повезло. Ходити більше як годину. Нічого не попадало. І знову вже майже. Ну, я по цілому лісі не ходив, так зійшов до середини. От. Подивіться, немає нічого, вниз навіть не хотів йти. Думаю, вертаюся. Йду на інший. Але більше години я тут ходив. Попав один. Потім декілька метрів вище, метрів тридцять вийшов. У цій фосі колії, дивіться, яка краса. Таких два чудових білих гриба. Емоції за край глядачів. <laughs> Настрій піднявся. Добре, ще таку промацаю на всяк пожарний. Ну, може ще третій сидіти. Ну, поки що не бачу. Будемо дякувати місцю і за цей. Чистим, мабуть. І тримаємо курс далі. Йдемо на все-таки на дубовий ліс. Подивимося ще. Ну і знову прийшлося довго походити, попотіти, аби щось вам знайти, показати.
Немає. У буках ще ходив, взагалі пусто. Тільки що я грибників зустрічав. Теж декілька білих, кулак опеняк. Один взагалі пустий. Ну та й такі тепер гриби. Ходиш, ходиш, майже ніде нічого не попадає. Але думаю, ще піду, пішов ще в одні місця, аби вам ще показати. От. І прийшов я тут в одне місце і зустрів двох ось такі грибочки. Попали нам два червоняка. От. Що дивно, що тільки що переходив через одну березину, теж такі місця, де дуже люблять бути червоняки, де дуже люблять бути червоняки, то там не було жодного взагалі. А туточки знайшов в дорозі під ялинкою, сховалися. Ну, не знаю, йдемо, ще зараз тут покручуся, піду. Е, погляну, що цей ліс, може польський десь не десь виліз, він тут любить бути. А потім вже підемо на дуби, туди, де я вам казав. Вирішив зробити трохи більший маршрут, подвоїти шанси, аби хоча б дозбирати ось цей кошик. Невеличкий, але назбирати його важко. Важко в цей час. Ну нічого, як є, так є. Ми вже не з пустими, грибочків набрали. Ще ходжу суто, аби щось вам ще показати. Йдемо далі. Так. Наступним грибом, який нам попався, ось такий поодинокий смачний гриб. Парасоля. Опа. Доволі непогана шапка. Візьму, може ще десь попадеться. Як не попадеться, то буде одна. Ось, місце в кошику маю. Гриби попадаються не дуже часто. Десь там якийсь гриб, десь там. І все. Йдемо далі. Все-таки, мабуть, не дурно я забрав парасолю, яку ми знайшли декілька хвилин назад. Я йду далі і попадається мені ще одна. Ну, але і вітер звіявся такий. Просто голову зносить по лісі. Зранку виходив з дому, вітру взагалі не було. Дивіться, яку ми ще знайшли. Гарно. Парасолю. О, трохи шапка темна.
Сподіваюся, вона чиста. Чиста. Від холоду, мабуть. Від холоду потемніло. Беремо таку збоку. А потроху, може, ми кошика цього дозбираємо. Йдемо далі. Ще які грибів є дуже багато і попадається дуже часто. Це рядовка. Рядовка димчаста. Попадається великими сім'ями, ось такими. Бачите, в листках. Отако їх попід ноги можна різати. Далі знову. Туди далі знову. Бачите, тому взагалі ціла купа. Отако з десяток. Попадається дуже часто. Я і сьогодні не беру взагалі. Маємо вже майже цілий кошик благородних грибів. Майже все білі. Два, по-моєму, червоних і дві. От фіолетова рядовка збоку. Ось. Попадається дуже часто, але все одно не так, як минулого року, позаминулого. Їх по цих лісах було просто неймовірна кількість. Цього року попадаються великими сім'ями, не можу казати, але десь там, десь там. Ми йдемо далі. Кошик ось так. Зараз через яр і дубовий ліс. Ось така краса навколо. Можете бачити. Дуже гарно в лісі. Нема що казати. Вітер хмари порозганяв і сонячний день намікається. Походив я тут вже трохи часу. Ну що, як і всюди. Нема нічого веселого. Прийшов я тут на це місце, де минулого разу я тут знайшов ціле козу, ціле коло червоняків. Було і тут біля двадцятки, може й більше. Один тут є. Один є. Хоча не дурно повернув. Червоний. Ось такий. Ну, вламалася нога. Та вже отак. Один. Нічого не наросло. Зовсім тоді кинулися трохи. І все. Більше не видно. Ну, принаймні поки що. Але тут таке саме потужне місце. Один. Тому бачу, ще знову багато рядовки. Чути який звук, як дерева скриплять в лісі. О, знову.
Ось така сім'я. Гарна рядовки. Перша в цьому лісі сьогодні. І в цьому лісі вони теж дуже люблять рости. Не раз їх тут немає де стати. А попадаються десь не десь. Ну що, йду я ще зараз там на середину, одне місце гляну. Там минулого разу, як я був, попав на коло білих, навіть п'ять чи шість я знайшов. Ще маю надію на то місце і все. Буду виходити з цього лісу. Хвилин п'ять. Все-таки мені повезло на ще одного. Виходив там, от такий гарний сидить. Червонячок. Дуже гарний. Прямо красунчик. Дивіться, який. Нога у нього яка товста. Ходи-диди. А він ще й пручається, не хоче йти. Дивіться, який гарний. Налитий сочний червоняк. Гарно, йдемо далі. Один, один. Так. Ще декілька хвилин пошуків. Вдалося мені знайти ще одного. Молоденький. Тут попався. Ось такий червоняк. Десь не десь. Десь там один, там один. І все. Декілька хвилин назад було сонце. Вітер пригнав хмари. А ми в дубовому лісі, ще на верхах дубів, трохи листя є. Йду я далі. Прийшов я на це місце, що вам казав, де минулого разу знаходив білі. Тут було їх шість, тоді чи сім. Ну і сьогодні є один. Ось там, не знаю, як його замітив, але замітив. З листків тільки шапка. Трішки зачорнілася. І все. Гарний. Так, де твоя нога, друже? Десь вона туди пішла. Не знаю. Мабуть, обірвемо. Пішла під граб. І вона підкусана. Опа. Ні, витяг. Витяг. Ось такий. Ось. Якби не слимаки. Там сидить всередині ось їсть. То був би взагалі класний екземпляр. Ну що робити? Нічого не поробиш. Як є, так є. Ось такий ще. Є у нас ще одна знахідка. Правда, не знаю, в якому він стані. Виглядає не ухти. Ось такий. Покусаний. Ну ще.
Мабуть, щось заберемо. Вже раз його знайшли. Лишили нам так. Беремо. Походу один, нема більше. Принаймні я не бачу. Якщо десь є менший в цих листках. Ні, це не знаю, бліда поганка чи що це. Замітив. Це може ще щось неясне. А. Вон там білий. Це, це гливи. Я їх замітив зразу. Тільки хотів ті геть, а там дивіться, який сидить. Хм, знайшов все-таки другого. Дивіться, яка шапка. Гарний молоденький. Вже хоч цього разу я не дурно покрутився. Гливи нам підогнали білого гриба, бачите? Замітив я ось ці гливи. Замітив, що з листків щось там стерчить, щось не так. Підійшов. А збоку ще білий сидів. Так. Треба там ще піти глянути, біля того дуба любить бути. Сюди. Любить, але я його не бачу. Ні. Ну, стане два. Цей гарний. І того щось зараз вділимо. Я ще на сто відсотків не впевнений, але походу є шапка. Є там, походу, шапка, глядачі. Точно він. Дивіться, який там сидить. Ну, принаймні, виглядає круто. Так, з кошиком я сьогодні, походу, реально вгадав. Якраз те, що треба. Ну, шапка. Так, і нога, походу, нормальна. Так, а ну. Ух ти, урвався. Дивись. А я думав, що він йде. А він урвався. Чистий. Чистий, як сльоза. Гарний. Гарний. Трохи вище від тих двох. Може, пройшов метрів тридцять вверх. І попався цей. Точніше, його навіть був пройшов. Вже так згори замітив. Щось таке підозріле, то потім почав продивлятися. Походу, дивися, шапка. То реально шапка. На цьому місці вони люблять бути. Цього року перший раз я тут їх знаходжу. Цього не було їх цілий рік. Мається на увазі цілий сезон. Аж тепер. Ну, чудовий. Йдемо далі.
Ось і все, мабуть, глядачі. Тихо, незамітно. І наш похід до лісу знову підійшов до свого завершення. Зараз подивимося, на, зараз подивимося, у нас година. Година у нас дванадцята, дванадцята тридцять шість. Ось. Закінчили наші пошуки грибочків. Походили доволі нормально. Зайшли в ліс по дев'ятій, десь дев'ята тридцять в районі. Маємо, коротше, десята, одинадцята, дванадцята, три з половиною години. За три з половиною години вдалося нам назбирати ось такий гарний невеличкий чубний кошик грибочків. В основному майже все білий гриб. От, покажу ближче. Маємо три чи чотири червонячка, дві шапки парасоль. Ось такий у нас сьогоднішній улов. Як на кінець жовтня, доволі непогано. Останні дні жовтня переважно завжди так буває. Десь там, десь там по одному грибочку назбирується. Будемо сподіватися, зараз на перші числа листопада мали би ще піти якісь гарні грибочки. Переважно так кожного року буває. Темні, білі гриби з такими темними шапками. Можуть бути ще білі з світлими. Все залежить від погоди, можуть бути ще й опеньки масово. Бачу, люди по посадках лазять, збирають. Не дуже багато, кому як, але збирають опеньки. Ще попадають. Ось. Ну а я дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми дасть Бог зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Добре, друзі, па-па, до наступних зустрічей в лісі.